Дивіться, які ворота. І ще їх золотою краскою пофарбували. Дуже цікаво. Це якраз майже туди, куди нам треба. Ти хочеш, Альоша, так зайти? Ну, давай. А якби ж хоч чуть-чуть на англійській було написано, щоб ми розуміли, що де. Ух ти, які красульки.
Она хочет посидеть, а он к ней пристает.
Ну, скільки в нього? 10 днів є, щоб все життя. Та ні, вони ще політають, побалуються. Джуна Акхара ашрам в Уджайні – це те, що кожен має провідати. Діючий ашрам є живим джерелом духовності в цій місцевості. Ашрам завжди тримає двері відчиненими для гостів і особливо для послідників традицій. Це один із найбільших ашрамів історичного Шайва Монастік Ордена, який знаменитий ще тим, що навчає нага-садху, монахів нага. Для тих, хто про них щось знає, це найсильніші маги та практики в індійській традиції. Кожен може зайти сюди і відпочити та загадати свої питання молодим учням нага. Просто побути там вже зцілить вас і заспокоїть розум. Такі центри Джуна Акхари також є в Харідварі та Варанасі. Там ви можете приєднатися до пуджі, молитви або медитації. Вас нагодують безплатно і дозволять побути в колі гуру ашраму, що само по собі вже є велике щастя, бо вони випромінюють високу вібрацію духовних енергій. Ми заходимо.
Можем даже тут остановиться в следующий раз.
Ну, це то, що гуру сказав. Попросіть, і вас запустять, бо ви ж вже сім'я.
Не знаю, наверное, снимать надо.
Ом намо Нараяна. Ом намо Нараяна. Shoes. Бачиш, він сказав знімати. Thank you. Він сказав зняти. Ну, що він сказав, ото, там просто.
Сейчас найдем гору.
О, диви, який нанді. Ой, тут тиша і спокій зразу, да? Ом намо Нараяна. Ом намо Нараяна, Ом намо Нараяна. Так, а тут можна сісти і помолитися.
Альоша, диви, який кактус вирос. Це не такий, як у нас.
Такие, як у нас.
Так оце він і у нас такий вирос, та бо вже пішло скрізь. Бо наш як сіганув наверх, так взагалі. Ой, коровушки, які ви красиві. Ось у храм я знайшла, дивись, Альоша. Здрасте.
Посмотри на ножку бычка.
Ух ти, диви, яка прикраса в нього. Ми зараз, може, зробимо такий невеличкий обход, а тоді десь сядемо помолитися. Оце всі вчителі. Я дуже сподіваюся, що камера, може, передасть вам трошки цієї енергії. Це, мабуть, Парваті, так, це Парваті із своїм сином Ганешею. Я сфотографую зараз. Це Хануман. Хануман. Хануман також допомагає боротися з ворогами, і його попросимо також. Боже, треба всіх богів просити, щоб нам допомагали, бо на лідерів нема ніякої надії. Вони всі з ума зійшли. Отут, мабуть, оцей святий вогонь кожну ніч запалюють і роблять пуджу вечірню. Ну, може, вийдемо і прийдемо сьогодні. Хоча я ще після своєї хвороби не дуже себе почуваю. Це, бачите, всі-всі учителя, вони всіх тут держать. Знак благодарності за те, що вони За те, що несуть знання в світ. Це не поклонення людині як людині, як чоловіку, як тілу, це поклонення енергіям. Я хочу, щоб ви знали, що енергії втілюються і в аватарів, і в ікони, і в чистих людей, і тим самим несуть знання до нас через століття, щоб воно не загубилося, як веди. Ведам вже тисячі років, їх ніхто нікуди не загубив. Так треба вибрати місце і сісти, прочитати молитву. Ну да, його вже ввечері розпалюють, оце вогнище святе. Шивалінга, Ганді. Подожди. Ні, я думаю, тут. Я просимо за перемогу справедливу України над її ворогом, за просвітлення нації і влади, щоб вона прийшла до тями і робила те, що потрібно людям, а не собі. Всім карми. Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. До речі, ще один важливий момент. Подивіться на Шивин тришул. Це дуже напоминає всім українцям наш символ тризуб. Тришул і тризуб, я вважаю, що це одне й те саме. Тому ми з великою повагою до цієї нашої духовної сім'ї великої, бо, як мені здається, дуже очевидно, коріння ведичне у нас з ними майже один в один. І якщо ми повернемося всі до шляху ведичного знання, то ми зрозуміємо, що ніякі релігії нам взагалі не потрібні, нам потрібно ведичне знання. Воно включає в себе геть усе, і науку, і битові якісь деталі, як себе поводити, як виховувати дітей, чому їх вчить, що робить, що не робить. Це дуже така потужна мудрість світова. І я думаю, що коли, не як, а коли ми це зрозуміємо, почнемо це у своє життя претворяти, то тоді у нас все стане на місця. Ом намо Нараяна.
Хай буде перемога в Україні на вигідних її условіях. Хай карма прийде до тих, хто почав війну, хто лишився на війні. Хай всі полонені і вкрадені діти повернуться додому в Україну. Хай всі захисники вернуться додому живими і непошкодженими. Хай кожна мати дождеться свого сина додому. Ом намах шивая, ом намах шивая, ом намах шивая.
Боже, після храмів тут так, ну, аж уже дергає. Оце все громихає, все кричить, на тебе валиться. Так, будемо пити кокосовий сок. Нема нічого кращого, чим оцей сок. Дуже корисний, і його ніхто не торкався руками, як то кажуть, так що можна не отравитися. Головне таку сокирку мати. Нарубав, нарубав, пішов, боже, скільки тут фруктів. Краса. Вообще, ну, взагалі, Індія така якась ярка. Всі гарно вдіваються. Тут, кстати, дуже багато оцих, ой, я забула, як називають їх, трансгендери, які мужики передіваються у жінок, одягають сарі, і вони завжди накрашені дуже, дуже гарно. І їх всі бояться, бо кажуть, що їх прокльони самі мощні, і якщо вони попросили, то лучше їм дати зразу гроші, бо вони Як скажу щось. Ну, я думаю, що це суєвір'я, але ж тим не менше, всі їх бояться. Альоша, мені треба було купити для алтарика одну із таких от красивих цих.
Ну давай, куда ты пойдешь?
Бо я знаю, що якщо побачив, то треба зразу купляти, бо тоді, може, і не побачиш. Хоча і вся Індія така, але ж все-таки. І дивитися тут треба на дорогу, і направо, наліво, і вверх, і вниз, що, не дай Бог, диви, які красиві. Так, зараз я виберу собі. Це мене такий базар якийсь зайшли. Але ж, о, диви, я знайшла те, що мені треба. Мені було треба кругленьку таку. О, ця не дуже красива. Ця красива, але вона велика для мене. Оця красива. Мені для алтаря треба, знаєте, щоб всі мої маленькі божества, статуетки там виставити. От я дивлюся. Таке все красиве. Да, будемо далі шукати. Як то кажуть, з перламутровими пуговицями, да, Льоша? Оце мені треба таке. От що мені тут подобається, звісно, в Уджайні, що вулиці широкі скрізь, людей менше набагато. І ти коли йдеш, ти, ну, як тебе не пхають ніхто нікуди в спину. І ти можеш роздивитися, де ти, що ти купляєш, і вони якось не чіпляються тут. Бо тільки спитаєш, що це, скільки, зразу вже тобі пакують його. А так шукаємо, може, ласі десь поп'ємо. Це такий напиток. Такий він йогурт сладкий, але трошки жидкуватий. Дуже вкусний вони бувають з кардамоном, з манго. Але ж у цьому місці, де ми, ніхто не балакає по-англійськи. Тут взагалі щось спитати, це проблема, звісно. Ось. О. А це Лакшмі сидить. Да, Лакшмі. Ці утюги на углі. А тут їх приміняють дуже часто. Thank you. Він мені дав його засняти. Але ж він цей гладить. Це професіональний гладильщик. Бо вони ж сарі, мабуть, не всі стирають вдома, я скажу. Хто його знає. Ой, подожди, Альош, вот зараз ми опять кудись вийшли не туди. Щас. Ну да, тут якось рядами ми тут ходимо по базару, а тут не поймеш, он вату можна купити. А це ж хлопок, мабуть, да, Альош?
Не знаю.
Ну, а що ж це? І він, мабуть, самий-самий чистий, ну, на що він нам треба, але я просто кажу, що Тут можна купити геть усе, але не те, що мені треба. Ну, я маю на увазі ритуального тут такого. Дуже багато воно все для всяких ритуалів. Ой, а що це таке? Це віничок чи це також ритуальне, я не пойму, да?
Ну, что-то, да.
І це, мабуть, те, що тут стоїть уже дуже давно.
Это есть что-то внутри.
І отакий город був, мабуть, весь колись. Да, щас уже купили кукурузи, сьогодні зваримо собі. Thank you. Бо у нас, слава Богу, є кухня, так ми можемо собі не дуже таке гостре, хоч трошки. А що ти ще хотів тут, Альоша?
На салат.
На салат щось? А що нам треба?
А, слушай, у нас морковки нет.
Ой, а на що вона тобі зараз?
Ну, жаркое делать.
Жарить?
Ну, с луком жарить. Я же овощи буду жарить.
Ну, візьми, якщо треба. Да, сьогодні ми будемо вдома самі їсти варити.
Перец еще есть.
Ну, візьми, да, що ні.
Нет, а может и не надо.
Ой, а це що таке? Я такого не бачила ніколи. Це якісь стручки чогось. Я не знаю, що це, але воно таке здорове. Воно більше метра. Що це за стручки такі? Альоша, ти бачив? А він уже щось купляє. Ну, хай купляє. Одна огірки не треба, Альоша?
Давай возьмем один красный перец.
Щось іще. Один красний, ну візьми. А це теж я не знаю, що таке. Це якийсь корінь. Може, це і ginger, точно.
ये हल्दी है।
Ginger?
हाँ हल्दी।
Точно, да. Ага. Ну все, ginger. Це імбір, да? Ага.
Ice cream.
Ice cream, може, і не мішала б, в мене тільки перестав желудок боліти, так зараз мороженого. Я ласі б хотіла, ще й досі не можу знайти ласі. Тут ні одного ресторану ми не знайшли. Ходимо, ходимо кругами.
Тут все авокадо в коробочках.
Да, цікаво.
Мандаринки.
Це якийсь центр такий, базар. І воно називається башня, Tower. І ось оця башня. Цікаво про неї щось почитати, бо ніхто нічого не знає. Ну як, може, вони знають, але англійської вони не знають, к сожалению. Бо тут туристів ніколи не буває. Я ж кажу, ми скільки ходимо, ще крім себе нікого не бачили як туриста. Ну, такого інтернаціонального. Ви знаєте, отаке сумасшествие внизу там, просто якесь, не знаю навіть, що це. Але от ми зайшли, хотіли просто поїсти, зайшли в вегетаріанський ресторан, а він оказався аж на самій криші. А тут така краса і майже тихо, скажімо так. Боже, а що це тут? От тут даже басейн, у них поплавати можна. Ти диви, яка краса. Це все на криші. Ну і оця башня, я не знаю, що вона, яку історію вона має. А, тут ще й Будда внизу ось. Цікаво. І Будда начебто сидить на воді. Гарно.